Вправа 1.30. Скільки існує двоцифрових натуральних чисел, які дорівнюють сумі добутку й сумі своїх цифр? Ну що ж, щоб дати відповідь на це запитання, давайте позначимо наше шукане число як АБ. Тобто в ньому буде А десятків і Б одиниць. Так і запишемо, що нехай це число двоцифрове АБ. Так? Тобто в ньому А десятків і Б одиниць. Є? Ну, тоді за умовою ми можемо скласти, що написати? За умовою тоді маємо. Ну що ж, складаємо рівняння. Ми тоді це число, тобто А, що множиться на 10, плюс b одиниць, b, що множиться на 1, отже, а десятків b одиниць дорівнює це число сумі добутку і сумі своїх цифр. Добуток цифр – це А, що множиться на b, і сума цифр – це А плюс b. Є? Ну, добре. Виходить, що зараз перемножимо і все будемо переносити ліворуч. А помножити на 10 – це буде 10а. Далі b помножити на 1 – це буде плюс b. А помножити на b – це буде АБ. Так, то переносимо ліворуч, це буде мінус АБ. А далі плюс А справа, зліва буде мінус А. Плюс Б справа, зліва буде мінус Б. Так, і це тоді має дорівнювати нулю. Ну що ж, 10а і мінус А. Давайте я підкреслю. 10а мінус А це буде 9а. Далі плюс Б і мінус Б. Ця сума у нас дорівнює нулю. То залишиться у нас 9а мінус АБ дорівнює 0. Тут А можна винести за дужки, то ми запишемо як А, що множиться на, тоді, якщо ми А винесемо, буде 9 мінус Б.
Так? І це дорівнює 0. Ну, дуже добре. А коли наш добуток дорівнює 0? Тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. То ми записуємо, що А, що у нас А, дві умови. Або А дорівнює 0, так, або якщо А не дорівнює 0, то 9 мінус Б дорівнює 0. Ну, 9 мінус b дорівнює 0, то зрозуміло, що якщо перенести 9 ліворуч, то b у нас мінус b буде дорівнювати мінус 9, або b дорівнює 9. Давайте аналізувати, що це означає. Що це буде правильно тоді, якщо або число десятків дорівнює 0, а такого бути не може, бо у нас а десятків, де а натуральне число, або b дорівнює 9. Тобто число одиниць у нас 9, будь-яке має бути число десятків, але одиниць обов'язково 9. Записуємо оскільки, давайте тут напишемо, оскільки а не дорівнює 0, можна записати чому, бо це у нас двоцифрове число. Так, записуємо то розв'язком рівняння є b дорівнює 9. Так? Ну, якщо b дорівнює 9, то це всі числа, в яких є 9 одиниць. Запишемо, це всі двоцифрові числа, в яких 9 одиниць. Є? Ну що ж, давайте запишемо, які це числа. Ну, перше число це у нас 19, потім 29. Всі записувати не будемо. Ну і так аж до 99. Числа ми записали, але нас, власне, запитували, скільки таких чисел, скільки існує. Записуємо, отже, існує тоді від 19, 29, 39 і так далі до 99, це буде 9 таких чисел. Записуємо, отже, існує. Записуємо, отже, Існує 9 таких чисел. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скільки існує двоцифрових натуральних чисел? Записуємо 9. Ну що ж, ось така складніша задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.